Івано-франківці востаннє зібралися на мітинг поблизу облдержадміністрації. Після нічного штурму столичних майданів місцевий штаб національного спротиву закликав усіх вирушати до Києва, аби вже там відстоювати вимоги Євромайдану. Штаб заявляє, організовувати мітинги о 12-й годині немає потреби.
Ми сьогодні оголошуємо мобілізацію всі на Київ. Залишається тільки мітинг о 18-й годині, де буде оперативна інформація з Києва і будуть оперативні якісь певні речі для того, щоб область тут діяла. Залишаються тут люди, зрештою, і вони також будуть нам допомагати, щоб фронт перемістити боротьби не тільки на Київ, але щоб тут відтягувати сили режиму.
До Києва терміново вирушили і депутати обласної ради. У столиці вони зберуться на друге безстрокове пленарне засідання. На порядку денному одне питання – підтримка вимог столичного Майдану.
Депутати можуть не працювати на своїй роботі, тому що вони мають обов'язок представляти інтереси громади на сесіях у Києві. І я сподіваюся, що ми будемо там до того часу, доки не буде вже встановлена добра, правильна і праведна українська держава.
Відміну ранкових мітингів під вікнами Білого будинку люди оцінюють неоднозначно.
Ми будемо їхати в Київ, збираємо всіх одногрупників, хлопців з групи і їдемо сьогодні або завтра на Київ.
Чоловіки повинні їхати в Київ, тому що там основний зараз мітинг. Ми повинні підтримувати їх, а жінки і дівчата тут лишаються, ми будемо їх підтримувати як можемо.
Я думаю, що варто, ми би підтримали цими зібраннями людей в Києві, тому думаю, що варто би було проводити далі.
Не допустити повторення насильницьких акцій проти мітингувальників і підсилити їхні шеренги на київських майданах. З таким завданням до столиці мають намір вирушити місцеві студенти.
Ми не можемо спокійно сидіти, склавши руки, коли в Києві вирішується доля нашої держави. Це так? Я думаю, кожен студент і кожна свідома людина повинна усвідомити, що зараз її місце в Києві. Так?
Вечірні віча в Івано-Франківську відбуватимуться і надалі. Вони матимуть інформаційний характер. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла.
Знаєте, ганьба цій владі, яка дивиться, яка повернута не той бік.
Новини на вежі.